Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Відчуйте душу крайнього Ф С Б у матеріалі «Української правди» про атаку опричників Зеленського на НАБУ САП. Пише політолог Шабунін. СБУшники оточили детектива НАБУ і почали бити руками та ногами, вимагаючи мобільний телефон. Один із нападників гаркнув: якщо це не повідомлю їм пароль від телефону, мене повезуть до СІЗО. В дорозі зі мною трапиться нещасний випадок, внаслідок якого я або взагалі не доїду, або доїду нецілим. Майже одразу після цих слів співробітника НАБУ вдарили по голові та ребрах. Від болю він впав на бетонну підлогу паркінгу. Так минув один із сорока дев'яти обшуків детективів НАБУ, які провели опричники Зеленського з С Б У, Д Б Р та прокуратури. Нагадую, що політичне крило С Б У під проводом Малюка й досі тримає в СІЗО заручниками двох детективів. Один із них був ключовим в документуванні друга Зеленського Міндіча. Так само в СІЗО вони тримають його сімдесятирічного батька. Ось це справжній Зеленський, ось це його справжні цінності і цілі. Крім того, Шабунін підкреслює свої справжні цілі, які цінності Зеленський показав, коли зносив НАБУ САП, а не коли виправляв скоєне під тиском суспільства і Заходу. І зараз я доведу, що ті цілі, які цінності в Зеленського не змінилися. Два детективи НАБУ досі заручники в СІЗО. Один із них ключовий з документування Міндіча, сімдесятирічний батько цього ж детектива теж в СІЗО. Жодного з опричників Зеленського не покарано за ті очевидні незаконні дії на посадах і далі Сухачов Д Б Р, Кравченко Г П і Малюк політичне крило С Б У на посаді головний організатор знищення НАБУ САП та наступу на демократію Єрмак. Радником міністра юстиції Зеленського став найогидніший майстер фальсифікації кримінального процесу Рувіна. Зеленський огидно відюзав керівника НАБУ САП на західних вихідних. Сподіваюся, що урок хлопці засвоїли. Повторюся, всі цілі Зеленського, як і його цінності, не змінилися. Він продовжив наступ на НАБУ і САП і демократію загалом. Детектив НАБУ, якого політичне крило С Б У крило в СІЗО, був ключовим в документуванні Міндіча. Саме тому пси Зеленського його досі показово ганяють, щоб залякати інших. Типова логіка починається клепто автократів. Йдеться про детектива Магомедрасулова, яких на записі розмов, якого політичні СБУшники наплутали з Узбекистану з Дагестаном, там, де про технічну коноплю батька. Вчора мала відбутися апеляція по його позові СІЗО, але Печерський суд не встиг передати документи, папірці перенести. Відповідно, Магомедрасулов залишається заручником в опричників Зеленського політичного С Б У. Якщо вони на очах усієї країни знищують детектива, який документував друзів Зеленського, то ці ж опричники можуть зробити будь-що будь-з яким українцем. Хочу запитати у Василя Малюка, в який момент воля Зеленського стала для вас вища від закону і офіцерської честі? В який момент комфорт чергового власника золотого унітазу став важливішим від долі країни в війні? Як вам політичній частині С Б У не соромно перед бойовою частиною служби, яка заради країни щодня віддає життя найкращих? В коментарях пишуть: Зеленський має піти добровільно у відставку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.